Доброго дня, друзі. Новий день. Дуже сьогодні гарна погода. Дуже сонячна і хороший настрій. Не дивлячись на те, що я трішки застудився, почуваю себе не ахті аж. Ей, це сонечко ззаді. Прям мені в об'єктив. Почуваю себе не ахті, але нічого. Ліки випив та й вперед. Треба йти по справах. Трішки склався, знаєте, склався думками. Я кофти, курточки на себе понап'ялював, бо дуже холодно. Кажуть, наступний тиждень все буде вже до морозів. Можете собі представити. Ей, сонечко мені так світить, прямо мені відблиск. Так треба знімати. Ось. Іду куплю собі для горла конфетки. А потім, які у мене ще плани сьогодні? Нікуди не буду йти, плани всі скасував. В зал не піду, бо вчора температура була. Не хочу себе напрягати. Тільки навчання. О, скільки в нас людей. У, висип, повне заселення, як кажуть. А, то не збільшується.
Наш паркінг сьогодні зранку атакували люди. <laughs> Жартую, це просто делегація до нас приїхала.